Переважна більшість мисливців-спортсменів не розлучається зі своєю лайкою увесь сезон, полюючи з нею і по звіру, і по дикій птиці. Тому лайку справедливо називають універсальний мисливський собака. І дійсно, адже вони можуть використовуватися в різноманітних кліматичних умовах, по різних об'єктах полювання, а також для всіх видів служби, де тільки можливе застосування собаки. Сьомі міжнародні командні змагання лайок по підсадному ведмедю і вольєрному кабану на Кубок Поділля проводилися Хмельницькою обласною радою, Товариством мисливців та рибалок та мисливським господарством «Вепер» з п'ятнадцятого по сімнадцяте березня на базі випробувального комплексу в урочищі Лісогорська дача. Загальна атмосфера свята відчувалася в усі дні змагань, адже зустрілися друзі-однодумці, які вміють не тільки радіти своїм перемогам, але й засмучуватися за невдачі друзів.
Основная идея проведения данного мероприятия заключается в организации кинологического праздника, который на сегодняшний день является нашей доброй традицией. И, соответственно, поощрение владельцев собак, которые имеют выдающиеся рабочие качества по кабану и медведю.
Край багатий на мисливські угіддя. Тут хороші працюють керівники всього підприємства, працюють хороші люди. Так що ми вам сьогодні бажаємо тільки успіхів, удачі, щоб ви гарно ці два-три дня відпочили і не забули про наш район.
Полювання з лайкою по кабану – це завжди захоплюючий і насичений емоціями процес. Культурні традиції такого полювання шліфувалися багато десятиліть. Лайки, що працюють індивідуально, по-різному поводяться з кабаном. Одні воліють кружляти навколо тварини, не входячи з нею в больовий контакт, інші навпаки намагаються хапнути звіра якомога болючіше. Суть роботи лайки полягає в тому, щоб зупинити звіра, даючи мисливцеві час підбігти. Для цього тварину потрібно перевести в стан оборони. Індивідуально з цим завданням може впоратися далеко не кожен собака. Зате для пари лайок закрутити звіра і не дати йому втекти простіше простого. Отож, найкраще себе на Кубку Поділля показала команда з Калуги, яка у підсумку і виборола перше загальнокомандне місце. Другою була команда Брянського мисливства, а хмельничани посіли третє місце.
Впечатления очень замечательные за организацию, за все, за прием сердечный. Спасибо всем хозяевам, всем участникам. Спасибо. Пригласите, еще приедем.
На вашей земле первый раз. Очень понравилось. Сама организация, сами люди, гостеприимство, э, здоровая конкуренция. Если еще пригласите, будут состязания на вашей земле, мы обязательно приедем.
Оскільки полювання – це також свого роду спортивне змагання, то більше про цей безумовно цікавий вид спорту та про сьомий Кубок Поділля дивіться у програмі «Спортцентр» на нашому телеканалі наступного тижня.